П'ятниця, двадцять перше грудня, новини Надвірнянщини на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. І ми говоримо про головні події останніх днів. Якщо ви зараз бачите мене на екранах своїх телевізорів, то це означає, що пророцтва про кінець світу не справдились. Маніпулювати думками людей – це великий гріх, переконані священники. Служителі церкви закликають молитися до Господа та просити в нього прощення.
Це є великий бізнес-проект, котрий намагається втілити, маніпулюючи думками, емоціями людей. Ми чітко знаємо, що Господь сказав, що не знаєте ні часу, ні години. Навіть ангели, що на небесах, не знають про час, коли це відбудеться. І тому говорити, що відбудеться цей кінець світу, власне, двадцять першого числа, тому що якась народність про це свій час записала, це є, на жаль, великою безглуздістю. Мені прикро, що люди, навіть якщо би це була правда, люди не там шукають спасіння. Люди шукають у закупівлі свічок, закупівлі інших якихось продуктів, котрі не будуть псуватися, щоб десь зберегти своє життя на певний час. Якщо буде кінець світу, це буде час суду, тому що ми всі увірою кажемо, що очікує воскресіння мертвих і життя будучого віку. Тобто життя буде, і, але життя буде тільки під умовою того, що людина належно оцінить свої вчинки, своє вчорашнє життя і буде готова дати відповідь завтрашньому дню. А люди шукають зовсім не того, чого би хотів від нас Господь. Тому е, я думаю, що ось ця думка, ці неспокійні настрої у суспільстві, вони повинні людину приводити, навіть Бог, напевно, їх допускає саме тому, щоб людина повинна, людина просто повинна задуматися над, над тим, що буде кінець світу, але коли він буде, ми цього не знаємо.
У зв'язку із різким похолоданням у місті Надвірна і ряді населених пунктів району службою ем ен ес розгорнуті спеціальні пункти обігріву, які працюють цілодобово. Окрім цього, там чергують працівники ем ен ес, які готові надати необхідну допомогу.
Як повідомив перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Степан Іроденко, в місті і районі розгорнуті пункти обігріву, і це зроблено на виконання рішення відповідних служб. Така політика проводиться по цілій країні у зв'язку із різким похолоданням.
За дорученням першого заступника голови О Д А Василя Сидоровича Плав'юка було на мені доручено як керівнику комісії по надзвичайних ситуаціях організувати пункти обігріву. Разом з Ем Ен Ес Ми розклали пункти обігріву. Значить, зараз в центрі Надвірної, сьогодні буде розкладений пункт в Делятині і в Ланчині. Значить, кожен може прийти, загрітись, попити чаю і буде надана йому перша необхідна допомога.
Відкриття пунктів обігріву – справа нова, але загалом дуже розумна і потрібна. Крім того, це ознака людської уваги і милосердя і свідчить про певну турботу служби ем ен ес і влади, про просту людину і навіть безхатченків.
В зв'язку із погіршенням погодних умов в Надвірнянському районі було проведено засідання районної комісії ТЕБ і ен ес, де було визначено, що потрібно працівникам ем ен ес розкласти пункти обігріву. Зараз ми знаходимося біля пересувного пункту обігріву, який знаходиться в центрі міста, от, де круглодобово чергують працівники служби цивільного захисту. От, даний пункт обігріву призначений для того, щоб прохожі пересічні люди могли зайти в пункт обігріву, попити гарячого чаю, як такого, з'їсти бутерброд, ну і також, аби отримали першу там медичну допомогу. Також у нас в районі ще розміщено три стаціонарних пункти обігріву. Це у військовому ліцеї в місті Надвірна, в ес ем те Делятин і в ес ем те Ланчин.
Наше суспільство повільно, але крок за кроком рухається до гуманного і цивілізованого устрою. І ідея пунктів обігріву сприйнялась громадськістю як дуже позитивна, тому що люди ними користуються.
Кожна людина, яка на вулиці проходить, замерзла, може сюди зайти, погрітися, випити гарячого чаю. Чай, до речі, дуже добрий.
Обережно морози на вулиці, стовпчик термометра останні дні знизився до мінус вісімнадцять, у повітрі підвищена вологість, а також вітер. Тому медики застерігають мешканців району бережно ставитись до свого здоров'я та обмежити час перебування на свіжому повітрі. Виникненню обморожень сприяють загальна втома, авітаміноз, недокрів'я, розлади кровообігу, сонливість. Найбільше ризикують отримати обмороження люди у стані алкогольного сп'яніння через нездатність об'єктивно оцінити свій стан, а також діти та особи похилого віку, в яких знижена чутливість. Медики констатують, найчастіше обморожуються кінцівки, а також вуха та ніс.
Це є серйозна ситуація, це є холодова травма, яка важка по своєму, по своїй суті. І треба все-таки бути, якщо будуть такі морози, уважно відноситись до себе. Треба як закривати відкриті, максимально закривати відкриті частини нашого тіла. Це обов'язково треба рукавички, щоб мати. Обов'язково було, має бути тепле взуття, яке не має тиснути. Обов'язково Треба буде не, не перебувати довгий час на повітрі, зайти або в магазин, зайти десь в приміщення, в кав'ярню, при відчутті того, що є переохолодження, трошки відігрітися. Ну і опять-таки без потреби не виходити, не перебувати довгий час на повітрі.
Початкові ознаки обмороження – біль в ураженому місці, свербіння, почервоніння шкіри з наступним побілінням, втрата чутливості. Медики застерігають, у жодному випадку не можна робити розтирання спиртом або снігом. Найкраще звернутися до лікаря.
Той, хто вже отримав травму, хто відчуває, що у нього щось не так, щось не то, що є якийсь дискомфорт, особливо в ділянці обличчя, негайно треба звертатись до лікарів. Ми розберемось, допоможемо, призначимо все лікування, яке потрібно.
двадцятого грудня професійне свято відзначила українська міліція. Люди, які відповідають за безпеку громадян та порядок в державі, зібрались на урочистості у районному будинку культури. Як святкують люди в погонах, знають наші журналісти.
Цього року працівники міліції відзначають двадцять першу річницю з дня створення української міліції, яка разом з українським народом пройшла за цей час непростий шлях становлення нової демократичної держави. Щоденний ризик давно є постійною складовою роботи правоохоронця, і обираючи професію міліціонера, кожен це усвідомлює. Святкові урочистості з нагоди професійного свята Дня міліції України пройшли на Надвірнянщині. Начальник районного відділу міліції Петро Васкул каже, обравши цю нелегку професію, потрібно віддано та чесно виконувати свої обов'язки. І саме так працюють силовики району.
Хочу привітати всіх працівників Надвірнянського районного відділу внутрішніх справ з професійним святом. Знаємо, що це не дуже легка праця, але і відповідальна. Також, користуючись нагодою, хочу привітати ветеранів. Ми сьогодні зібрали, запросили ветеранів так само, тому що ми в своїй праці завжди використовуємо їхні поради, і вони завжди нам допомагають у нашій роботі.
Зараз Надвірнянський районний відділ міліції налічує більше ста працівників. За словами начальника, це недостатня кількість людей, тому відомство потрібно розширювати задля захисту громадян.
У наш район один з найбільших районів в області, і кількісний склад, я, на мою думку, думаю, що необхідно збільшити. Тому що, по-перше, це є велика територія, і так приходить, що дільничний інспектор обслуговує по два-три населених пункти, і в зв'язку з цим він не в силі кожен день бути в населеному пункті і проводити прийом громадян. Тому десь виникають тут такі у нас проблеми. Але я думаю, що зараз у нас будуть зміни і будуть внесені зміни в штатний розпис районного відділу, і буде збільшена кількість працівників.
Привітати надвірнянських працівників органів внутрішніх справ України прийшли представники місцевої влади. У своєму виступі перший заступник голови ер де а Степан Іроденко зазначив, що найголовніше для міліціонера – це дотримуватись правових норм українського законодавства. Також чиновник побажав присутнім міцного здоров'я, добра і достатку. З вітальним словом до працівників міліції звернувся і керівник апарату Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, який побажав силовикам високих звань. Зі словами привітань з головної сцени району до міліціонерів звернувся і міський голова Зіновій Андрійович, який зазначив про значущість правоохоронних органів у демократичній державі. За сумлінну працю, професійне виконання службових обов'язків та з нагоди двадцять першої річниці Дня міліції України кращих працівників служби від Надвірнянської райдержадміністрації, районної та міських рад нагородили грамотами. Також до силовиків з вітальним словом звернувся ветеран міліції, полковник запасу, сьогодні сільський голова села Перерісль Василь Непеляк.
Дуже приємно сьогодні бачити тих, з якими я служив разом. А ще не менш приємніше бачити тих, які зараз молоді дівчата, хлопці поповнили ряди і стали на місце нас, ветеранів. Сьогодні ми побачили, скільки було ваш адрес і почули подяки. А це є все те, що йде заслуга з вашого боку у адрес громадян. Ідуть добрі відзиви, іде покращена робота. І не менше я спілкуюся з вами, як і з громадою села, чи свого, чи сусіднього. Дійсно цікаво, що від райвідділу міліції є допомога.
Також під час урочистостей керівництво райвідділу, згідно з наказом вищого керівництва держави, окремим працівникам присвоїли звання та нагородили відзнаками. Відзначили у день свята і жінок, які охоче вибирають цю нелегку та, як більшість вважає, чоловічу професію. Проте прекрасна половина людства вважає, що вони є окрасою відділу.
На даний час працюю вже п'ятий рік. Вибрала цей фах через те, що я вважаю, що, е, що жінка в міліції, вона так само потрібна, як і чоловік в міліції. Е, і, а фах через те, що ну, вчилася довгий час і бачу себе тільки в міліції.
Відновити довіру українського народу до силовиків – такі ціль і прагнення міліціонерів, а найвища подяка та нагорода – це безпека громадян і правовий порядок у державі.
Попрацювати помічниками Святого Миколая визвалися районна і міська організація політичної партії «Фронт змін», які охопили своєю увагою і подарунками учнів-сиріт ряду шкіл Надвірнянщини. Партійний Миколай «Фронту змін», зокрема, побував у Пасічній, Бидькові та Зелені.
Помічниками Святого Миколая від партії «Фронт змін», які розвозили подарунки учням-сиротам, мали честь бути Юрій Голіней, голова фракції в Надвірнянській районній раді, та депутати міської ради Василь Будзак і Богдан Зеленчук. Депутати «Фронту змін» розпочали свою акцію із Пасічнянської школи, тому що саме там має свою працю людина свято Роман Садрук, дивовижна життєрадісна людина нашого життя, яка особливо необхідна нам Миколая. Сама школа у селі Пасічна під керівництвом пані Оксани Хімей просто розквітла. Затим зимова дорога пролягла у селище Битків. Почувши, що привезли подарунки, діти вибігли на подвір'я. Разом з Миколаєм школярі заколядували «Нова радість стала». Причому колядували діти дуже добре, а далі була спільна фотографія на пам'ять, бо цукерки цукерками, а головне, що залишається, це людська увага від незнайомих партійців. Фантастичні гори у селі Зелена були у чистому кришталю, і хоч був мороз, усі ці діти були в школі. Зеленська школа, напевне, найтепліша в районі. У всякому разі, директор Зеленської школи тепловим режимом дуже задоволений, як і діти були задоволені чималими мішками ласощів. Як розповів голова фракції «Фронту змін» в районній раді, вони самі підбирали дітям найкращі і якісні мандарини та конфети.
Щорічно Надвірнянська районна організація політичної партії «Фронт змін» проводить благодійні акції до Дня Святого Миколая з метою не забути дітей, яких, про яких, може, забули чи не мають можливості пропіклуватися рідні, близькі. Це діти-сироти, діти напівсироти. В різні роки ми їздили по різним населеним пунктам району. Сьогодні, зокрема, ми відвідали Пнівську, Пасічнянську школу, Батьківську школу та Зеленську школу, де ми привітали з святом Миколая дітей, сиріт, напівсиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, щоб зробити їм хоч якось в цей день відчуття свята, щоб вони не відчували себе залишеними та обездоленими в цьому житті.
Нещодавно в рамках тижня права у Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету відбулась зустріч студентів юридичного відділення з представниками силових відомств району. Детальніше про мету візиту та його результати знають наші журналісти. Процес становлення правової держави в Україні довготривалий і його завершення в найближчі кілька років не передбачається. Тому проблема забезпечення реалізації охорони і захисту прав, свобод та законних інтересів громадян на нинішньому етапі розбудови держави набули особливої актуальності. Підготовка висококваліфікованих правників – головне завдання юридичного відділення Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Та якщо теоретичний курс доповнити практикою та цікавими корисними зустрічами, то і професійний рівень випускників буде значно вищим. Тому з метою підвищення кваліфікації своїх студентів дирекція коледжу організувала їм зустріч із представниками силових відомств району.
Враховуючи те, що в нас є кафедра юридичних дисциплін, тобто ціле юридичне відділення, ми готуємо молодших спеціалістів. І тому для нас проведення таких зустрічей, зустрічей є зазвичай ну, нашим акцентом у нашій правовиховній роботі. Ми сьогодні запросили керівників правоохоронних органів, а саме це представників від міліції, від прокуратури, від ес бе у і юстиції.
Про дію законодавчих актів студенти в більшості знають тільки в теорії, а особливості їх практичного застосування відзначили саме запрошені на зустріч гості. Зокрема, про особливості запровадження нового кримінального процесуального кодексу України розповів представник прокуратури району. А яким чином у подальшому влаштуватися на службу до ес бе у, розповів начальник Надвірнянського районного відділу відомства.
У нас набирають на роботу в Службу безпеки з академії, є Академія національна у Києві. Туди можна поступати після одинадцятого класу або ну, після здачі тестів незалежних. Здається, історія, українська мова і іноземна мова. Хто має бажання, значить, зараз набір починається з грудня місяця, треба звернутися в Службу безпеки до нас в районний відділ, і ми можемо вас рекомендувати на вступ в академію в Київ.
Про високий рівень підготовки студентів Надвірнянського коледжу відмітив і заступник директора юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Олег Вівчаренко, який, користуючись нагодою, також агітував продовжити навчання саме в цьому університеті.
Ми пишаємося вашими студентами, які дійсно вкладають багато сил для того, аби здобути певні знання. Ми пишаємося також вашими студентами, які в нас вчаться. Мені дуже приємно, що коли був відкритий юридичний факультет, а я відкрив в дев'яносто другому році юридичний факультет, то якраз ваші представники вашого району, така Лагажевська Наталя, то вона перша подала, вона тепер у вас викладає так, то вона перша була абітурієнткою і вона була старостою. І не тільки подала Лагажевська, а багато ваших випускників, які є гордістю нашого інституту.
Головне завдання вузів – це виховання свідомого громадянина своєї держави, а тим паче, коли мова йде про юристів. Адже у якій структурі в подальшому вони б не працювали, правники повинні стояти на захисті свобод і прав людини. У даний час у коледжі додатково функціонують різні правничі курси за інтересами, і самі ж студенти охоче діляться своїми міркуваннями про їхню роль у навчальному процесі.
Допомагають вони нам усвідомити те, що ми вибрали наш фах, усвідомити нашу відповідальність перед суспільством, перед державою, визнати своє місце І допомагати в правовому плані, здійснювати допомогу в правовому плані особам, тобто людям, які її потребують.
Ми, рядові громадяни української держави, зобов'язані дотримуватись букви закону, а якою вона буде у найближчому майбутньому, вирішуватимуть саме сьогоднішні студенти-юристи.
Напередодні та під час новорічних свят з метою формування школярів екологічного світогляду, пропаганди бережливого ставлення до природи та в рамках щорічної акції «Ялинка» у Надвірнянському еколого-натуралістичному центрі відкрилася районна виставка «Конкурс новорічних та різдвяних композицій». Дітки власноруч виготовляли прикраси з природних матеріалів.
Побувавши на виставці новорічних композицій, кожен відвідувач переконувався – надвірнянська дітвора талановита та майстерна. Експонати виставки, розгорнутої у районному еколого-натуралістичному центрі, ще раз доводили, що для того, аби прикрасити оселю до новорічних свят, зовсім не обов'язково встановлювати натуральну ялинку. Краще зберегти хвойне деревце для майбутніх поколінь, а для створення чарівної атмосфери улюбленого свята підійде природні і штучні матеріали та трохи терпіння і фантазії. Як повідомили у екологічному центрі, метою акції є донести до жителів міста важливість проблеми збереження ялинок напередодні новорічних та різдвяних свят та запропонувати творчі альтернативи хвойним деревам.
У нас вже традиційно щорічно проходить операція та акція «Ялинка». Що саме вона включає? Вона включає тематичні бесіди на заняттях гуртка, де керівники гуртків розповідають про те, як треба зберегти лісову красуню нашу ялинку, щоб не використовувати, не рубати її на новорічні та різдвяні свята. Також виготовляють на заняттях гуртка вихованці гуртків новорічні листівки агітаційні, які розказують про те, як зберегти новорічну ялинку. І проходить практична робота – це виготовлення новорічних та різдвяних композицій. От саме тут у нас на нашій виставці представлені різноманітні композиції, букети новорічні, ялинки, віночки, іграшки українські, які якраз надихають людей, надихають всіх нас на новорічні свята, на різдвяні свята.
На виставці розглянуто близько ста композицій. Особливість конкурсу в тому, що для виготовлення новорічних композицій не використовувалися гілочки живої ялинки.
Роботи переважно виконані із природних матеріалів, не використовуючи живої ялинки. Це е, переважна робіт пов'язана із флористикою, де використовують сухі квіти, листя, різні гілки. Гуртківцям досить цікаво виготовляти такі роботи, тому що вони на гуртках поряд з тим, що виготовляють роботи, вчаться берегти лісову красуню, адже щороку знищується велика кількість ялинок саме на новорічні свята.
І вони повчають також своїх батьків, щоб не зрізали ялинку, а ставили такі композиції в себе вдома, які прикрасять їм стіл і будуть прикрасою всіх різдвяних свят.
Найкращі роботи будуть відібрані та відправлені до обласних виставок у Івано-Франківський еколого-натуралістичний центр.
І до вашої уваги оголошення. Впродовж грудня на стаціонарні та мобільні телефони суб'єктів господарювання Надвірнянського району надходять телефонні дзвінки від невідомих осіб, які намагаються шахрайським шляхом виманювати кошти, представляючись працівниками податкової служби. Зокрема, вказані особи телефонують з номера нуль дев'яносто три сімсот дев'яносто сім нуль сім двадцять один та звертаються з проханням перерахувати гроші. Державна податкова інспекція у Надвірнянському районі звертається до суб'єктів господарювання з проханням бути пильним і не дозволяти аферистам вводити себе в оману. Про такі випадки необхідно повідомляти за телефоном. Відділ внутрішньої безпеки при Де Пе Ес в Івано-Франківській області нуль тридцять чотири два сімдесят сім дев'ятнадцять п'ятнадцять. Звертаємо увагу, що за вказані протиправні дії передбачена відповідальність згідно чинного законодавства. Свято наближається. Сьогодні засвітилась головна ялинка нашого міста. Під час урочистостей всі бачили її гарною та яскравою. Насправді для такої краси треба немало потрудитись. Про те, як роблять зі звичайної ялинки красуню, у сюжеті Світлани Гаєвської.
Головна новорічна красуня нашого міста виросла на території Надвірнянського держлісгоспу. Її висота дванадцять метрів. За день до великого зимового свята Надвірної, відкриття ялинки, героїню готують до урочистого дійства. Від того, як вона виглядатиме, і оцінять її красу. За святковий наряд та підготовку ялинки відповідає міське комунальне підприємство «Надвірна Комунсервіс». Цьогорічне вбрання ялинки не обійшлося без працівників підприємства Марії Микитюк та Ігоря Кохана. Ці двоє людей найбільше причетні до прикрашання новорічного символу. Незважаючи на стужу і мороз, вони роблять свято для тисячі наших краян і гостей міста. А ще кілька їхніх колег-жінок, які за допомогою підручних засобів, коробок, фольги, кольорового та блискучого паперу виготовили багато яскравих ялинкових прикрас, щоб зелена красуня виглядала достойно. Пані Марія чотири роки поспіль готує міську ялинку до свята. Каже, спеціальних секретів немає, але є головна особливість – вона не боїться висоти.
Ну ні, якось не дуже страшно. Як? Я люблю висоту і <laughs> не боюся її.
Про ще одну особливість розповів начальник відділу благоустрою міста пан Михайло, який є відповідальний за зелену красуню міста уже сорок п'ять років. Кілька разів їхали по ялинку на католицьке Різдво двадцять п'ятого грудня, і щоразу були якісь перешкоди. Або дерево зламається, або транспорт вийде з ладу, або віхола у лісі здійметься. Після кількох таких випадків постановили їхати по ялинку тільки у будні, щоб все вдалося і новорічне міське свято було щасливим.
Такими були новини п'ятниці двадцять першого грудня. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам вдалих вихідних, гарного настрою та на все вам добре.